Там футболу, зокрема, зараз мистецького футболу більше Куликів. Зараз бачимо розстановку Відповідно номер 16-й Білий, 16-й Віталій Калинчук, 23-й Юрій Дуденко, 33-й Євген Писаренко, 19-й Юрій Рябун, 10-й Олександр Рожко, головний тренер Богдан Костик, Михайло Ліско, 88-й Богдан Соколовський, 16-й Дмитро Рейш, 52-й Євген Івашкевич, 67-й Василя Білого, і, звичайно, в інших гравців. Нагадаю, обидві гри Городенківським Пробоєм. Зараз момент може бути у нашому поєдинку. Не до кінця дограв Калинчук в цьому епізоді. Зараз сейв від Левковича. Перший і, звичайно, робити це дуже і дуже непросто. Ну і у нас арбітр, бачимо, суворий на початку цього поєдинку. Бачимо гарний удар футболіста. Там Лович вихід на м'ячі і Калинчук Калинчук оборону, Левкович зараз Ковалєва, Волинь Калинчука знімає удар по воротах і сейв від Левковича. Відпускає Калинчук, але тут Каденко зіграв гравець Полісся-2. Ще одна небезпечна атака може бути. Удар по воротах. Ще один сейв від Левковича. Ще один зубчик. Цього разу прекрасна передача від Андрія Вендела. Тут Савок відриває, бачимо, пропускає він тут дальність. Мало гравців команди Куликів Білка немає основного складу, відновлюється від травм. Мова йде про нападника, правого нападника Купика Вадима, про захисника Олега Берега. Ну, я думаю, що зовсім скоро цих гравців на правого флангу ситуація, побачимо штрафний майданчик. Немає, є удар по воротах, повз ворота м'яч пролітає. Тут хороша можливість Свистуна, капітана команди. Не так давно Свистун грав у першій лізі за Олександр Савошко біля м'яча. Савошко буде виконувати цей стандарт. Удар від Савошка вище воріт. Одна з останніх атак. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах. Не влучає в Білого, простріл. І тут м'яч виходить трошки за межі футбольного поля. Ще Калинчука бачимо, Білий м'яч готовий знімав Білий за запитом нападника. Середини поля за До речі, Гаврило по першому тайму по прямому гравців команди Куликів Білка. Зараз може бути небезпечно. Вихід сам на сам і не забиває зараз Вендел. Прекрасна можливість команди Житомира відкрити рахунок в цьому поєдинку. Зараз команді господарів прекрасна передача. Тут Вендел втікає віч Зближається з Бенковичем, пробиває по воротах, але зараз дуже небезпечно, але тут не зовсім так свій темп передачі. Є удар по воротах і ще підскок від стійки, який ще удар по воротах зараз від Крістіана Пластуна. Від Богдан Іванченко. Богдан Іванченко на фланзі, Іванченко 1-1. Намагається зараз зіграти Іванченко, зустрічає він Савошка, Савошка на себе постріл. Панасюк, удар головою, гол! Олег Панасюк! Історичний гол команди Куликів Білка у чемпіонаті другої ліги. Зупинив м'яч Іванченко, яка ж подача зараз була з флангу. Повтор цього епізоду. Іванченко зберіг м'яч для своєї команди. Іванченко міг сам виконувати передачу, віддає передачу на Савошка. Савошко виконує ідеальну передачу і Панасюк в боротьбі виграє цю верхову боротьбу. Олег Панасюк і спрямовує зараз м'яч у ворота. Прекрасний гол від Олега Панасюка. Історичний гол, перший гол тут в боротьбі з захисником. Панасюк поки що рахітарам попереду дуже важливий ігровий відрізок цього поєдинку. Ну і тут цікаво, як команда Куликів Білка себе проявить. Іванченко передача, Панасюк скидка, удар по воротах. Що тут? Чи буде добивання? Є добивання, ще одне потрібно добивання. Сейв від голкіпера. Рожко міг забивати, Рожко забиває! Гол! 2-0 стає рахунок у нашому поєдинку. Кай Рожко грає на добиванні. Дмитро Рожко, щойно вийшовши на заміну, забиває прекрасний гол. Також дуже і дуже непростий гол. Тут і Патуляк дограв цей епізод до кінця. Тут Патуляк залишив м'яч для Рожка. Рожко тут. Для команди Куликів Білка зараз Динамо вийшли далеко не ідеально. Зараз в атаці може бути команда, удар по воротах. Непоганий удар, не дасть ефекту. Іванченко падає, порушення правил не було. Рожко тут м'яча не встигає, ну і фол попередження для Рожка. Тут помилка зараз від голкіпера, порожні ворота. Байрук віддає передачу на Малецького, Малецький на Іванченка. Іванченко в штрафному майданчику пробиває! Гол! Забиває Ілюхін! 3-0 стає рахунок у нашому поєдинку. Що зараз зробив Байрук, що зробив Іванченко? Як же цю атаку завершив Ілюхін? 3-0 у нашому поєдинку. Другий тайм. Все перевертає з ніг на голову у цьому поєдинку. Спрацьовують заміни від Богдана Костика. Білка. Такий результат матчу його точно влаштовує, але далеко не факт, що з таким рахунком матч завершиться. Також тут не обійшлось без помилки Артема Коскєлова. Відмінно зіграв Байрук, Малецький віддав передачу на Іванченка. Іванченко пробив по воротах, м'яч від... Порушення правил не було. Тут класна гра у відборі зараз від Нечипоренка. Це майстерність. Рожко тут свалив Рожко і жовта картка.
Для Рожка це друга жовта картка. Рожко зриває вперед, передача атаки на Рожка. У Рожка штрафний відібрали футболісти, не підсилив атаку. Тепер ще й друга жовта картка. І час основного поєдинку у нас завершується. Зараз Микита до свистка дивиться на свій штрафний, Микита Коновалов, і готується він подати фінальний свисток, можливо, після цієї атаки. Остання атака в цьому матчі команди Полісся-2. Корж віддає передачу, чи буде подача в штрафний майданчик? Ні, не буде, тут втрата, і все. На цьому матч завершується. Команда Куликів Білка перемагає у цьому матчі, перемагає цілком заслужено завдяки вдалим змінам. Богдан Костик в другому таймі точно перехитрив Аутама Шіля. Команда Полісся-2 з поразки дебютує у чемпіонаті другої ліги. Натомість команда Куликів Білка дебютує з прекрасної перемоги, але, підкреслюю цього слова, дуже і дуже важкої перемоги.